Secretary Granholm, thank you so much for doing this interview.
Міністерко Ґренголм, дякую, що погодилися на це інтерв'ю.
Of course.
And uh, let's start with the
Почнімо із ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Російські війська захопили контроль над цією найбільшою атомною електростанцією у Європі на початку війни. Після найостанніших повідомлень про обстріли Україна закликає створити демілітаризовану зону навколо станції і запровадити санкції проти Росії за те, що президент Зеленський називає ядерним шантажем.
nuclear power plant in Europe in the few first days of the war. And um, Ukraine, after the recent reports of, of the shelling, Ukraine is calling for demilitarization, demilitar- demilitarized zone.
Наскільки стривожені ви цією ситуацією і що Сполучені Штати можуть зробити, аби допомогти її стабілізувати?
How worried are you about this situation, and uh, what the United States can do to help stabilize it?
Yeah. First, um, we agree with the demilitarization. Uh, there should not be military activities around a nuclear plant, period.
По-перше, ми згодні з демілітаризацією. Навколо атомної станції не має бути військових дій.
It is extremely dangerous.
Крапка. Це надзвичайно небезпечно.
We are we're monitoring the situation very closely.
Ми дуже уважно стежимо за ситуацією.
The sensors that are in the region that our scientists are monitoring.
У регіоні є датчики, за якими спостерігають наші вчені. Ми рішуче засуджуємо те, що зробила Росія.
We strongly condemn what Russia has done.
Ми хочемо, щоб вони повернули контроль над станцією українцям.
We want them to turn the plant control back over to Ukrainians.
Ми дуже вдячні працівникам станції, які продовжують її обслуговувати і намагаються дотримуватися правил безпеки.
We are so grateful for the workers in the plant who have continued to operate it and continue to try to abide by rules of safety.
Але ми хочемо, аби Міжнародне агентство з атомної енергії мало доступ, щоб вони могли допомогти з безпекою, могли моніторити і переконатися, що протоколи безпеки впроваджуються.
But we want to have the International Atomic Energy Agency to have access so they can help with safety, they can monitor, they can make sure the protocol needs to stop all military activity near the plant.
І цього ще не сталося, тому ми закликаємо Росію повернути контроль українцям. І всі військові дії біля станції мають припинитися.
You talked a little bit about the monitoring mission.
Ви почали говорити про моніторингову місію.
What would be the successful monitoring mission, and um, do you are you confident in its independence?
Що буде вважатися успішною моніторинговою місією? Чи ви упевнені у її незалежності?
Um, well, I'm confident that the information that we are receiving through the monitors show at the moment no increase in radiation.
Я упевнена, що інформація, яку ми нині отримуємо з датчиків, не свідчить про підвищення радіації. Але ми, звісно, стурбовані тим, що якщо навколо станції триватимуть військові дії, і якщо буде підвищення радіації, це буде величезна проблема.
So, but our concern is, of course, if there is continued military activity around the plant, we don't, you know, if there is an increase in radiation, that is a huge problem.
І Росія це має розуміти. Вони давно займаються атомною енергією. І їхні дії просто необачні і безвідповідальні.
And, you know, I mean, Russia knows this. They've been in the nuclear power business for a long time.
Отже, успіхом буде повернути станцію українській владі, переконатися, що ми ведемо постійний моніторинг і не бачимо ознак радіологічного забруднення.
Make sure that we are continuously monitoring and do not see elevated signs of radiological contamination.
Are there any tools that international community can use in order to um, make Russian forces leave the plant?
Чи є якісь інструменти, які може використати міжнародна спільнота, аби змусити російські сили забратися зі станції?
And if the power plant stays under Russian control, can anyone be sure that uh, Europe will not see another nuclear catastrophe?
І якщо вони залишаться, чи може будь-хто бути упевненим, що Європа не побачить іще однієї ядерної катастрофи?
Well, I mean, clearly nobody wants to see that happen. I mean, it, there would be fallout that would, you know, that could damage Russia as well.
Цього, безумовно, ніхто не хоче, і такі радіоактивні опади можуть завдати шкоди і самій Росії, тому вони повинні розуміти, наскільки це серйозно.
So they have to understand how serious this is.
Ви знаєте, Сполучені Штати, очевидно, дуже потужно стоять на боці України і продовжуватимуть підтримувати Україну.
Um, you know, the United States obviously stands so strongly with Ukraine and will continue to support Ukraine with assistance.
Ми підтримуємо демілітаризацію.
Um, you know, we support the demilitarization.
Звичайно, президент Байден сказав, що американських військ на місці не буде, але через наших союзників і за допомогою наших власних ресурсів ми будемо продовжувати підтримувати Україну.
Of course, uh, President Biden has said no U S troops on the ground, but through our allies and with our own resources, we will continue to Support Ukraine.
Even before the full-scale war, um, the experts were warning about Russia, uh, weaponization of energy.
Навіть до початку повномасштабної війни експерти попереджали про те, що Росія використовує енергію як зброю.
Yes.
І вони закликали європейських лідерів диверсифікувати джерела енергії, щоби зменшити залежність від Росії.
And, um, they were calling on European leaders to diversify their sources of energy, to wind down the, um, uh, dependence of Russian energy.
Тепер Європа готується до дуже складної зими. Чи вважаєте ви, що європейські країни будуть у змозі імпортувати достатню кількість газу із інших джерел, зокрема зі США, аби надолужити нестачі?
Now Europe is preparing for a very difficult winter. Other sources, including the United States, uh, to make up for the shortages?
Well, first of all, I think they have to have a multi-pronged strategy, which is why the diversification of their fuel sources is one of that.
По-перше, я думаю, їм слід мати багатосторонню стратегію, і диверсифікація їхніх джерел палива є однією з них.
So both diversifying where they're getting the fuel from, but also diversifying into clean energy, right?
Диверсифікація того, звідки вони отримують паливо, і диверсифікація в напрямку чистої енергії, щоб декарбонізувати свою мережу, щоб споживати чисту, щоб зменшити споживання енергії.
To decarbonize their grid, to deploy clean, to also reduce their energy usage. And they are, they are moving on all of those strategies.
І вони дотримуються всіх цих стратегій.
You know, the United States, of course, uh, the president has committed to sending more liquefied natural gas.
Сполучені Штати, президент зобов'язався відправити більше зрідженого природного газу. Ми працюємо разом з європейцями над низкою технологій, щоб мати можливість зменшити споживання ними енергії і виробляти чисту енергію.
We're working together with the Europeans on a number of technologies to be able to reduce their energy use and to generate clean energy.
Але, чесно кажучи, це вторгнення Росії є надзвичайним прикладом того, чому країни повинні відійти від несталості палива з країн, які не дбають про наші інтереси, а також від несталості викопного палива.
But honestly, this invasion by Russia is, uh, is such an example of why countries need to move away from the volatility of fuel from countries who do not have our interests and from the volatility of fossil fuels.
Якщо ми хочемо бути енергетично безпечними і енергонезалежними, це означає, що ми повинні виробляти власну енергію. Мій колега з Ірландії, тамтешній міністр енергетики, якось сказав, що ніхто і ніколи не використовував доступ до сонця як зброю, ніхто ніколи не використовував вітер як зброю.
If we want to be energy secure and energy independent, that means we've got to produce our own energy. My uh, counterpart, uh, no one has ever weaponized the wind.
І, можливо, перехід до чистої енергії стане найкращим мирним планом, який коли-небудь знав світ.
Perhaps a move to clean energy will be the greatest peace plan the world has ever known.
Тож більше видобутку у короткій перспективі, але у довгій – перехід на відновлювальні джерела енергії.
So in short term, it's, uh, more production, and then in the long term, it's, uh, moving to renewables, right?
Yes, yes. Yeah, I mean, un- unfortunately, this has demonstrated, and you're seeing how the prices of fuel go through the roof in Europe.
Так, на жаль, ви бачите, як ціни на паливо в Європі надзвичайно злетіли вгору. Очевидно, що через вторгнення Росія недоекспортувала мільйони барелів нафти на додаток до природнього газу.
Obviously, the invasion pulled a number of millions of barrels off uh, offline of Russian exports of oil in addition to natural gas.
Тому ціни в усьому світі зросли. Тепер наш президент і інші закликали збільшити виробництво прямо зараз, щоб ми могли знизити ціни на бензин для споживачів.
So the prices all around the world went up. Now, our president and others have called for increasing production right now so that we can alleviate the crisis at the gas pump for consumers.
І президент, безумовно, стурбований тим, як це вплине на реальних людей, на інфляцію тощо. Але, врешті-решт, ми повинні перейти до чистої енергії.
And, and this president is definitely concerned about how that impacts real people, inflation, et cetera.
І про це йдеться у законопроекті, який напередодні підписав президент для Сполучених Штатів. Це найбільше зобов'язання щодо боротьби зі зміною клімату серед усіх країн світу.
But ultimately, we've got to move to clean. And that's what the bill that the president signed yesterday for the United States.
Це найбільший законопроект, який ми коли-небудь ухвалювали у Сполучених Штатах щодо боротьби зі зміною клімату.
It is the largest commitment to combating climate change of any country in the world.
Тому це дуже важливо для нашої енергетичної безпеки.
It's the by ten, so it is so important for our energy security.
І я знаю, що наші європейські союзники намагаються зробити те саме.
And I know our European allies Are trying to do the same.
Will it be a difficult winter for Europe?
Чи буде ця зима важкою для Європи?
I think it will be. I think it will be.
Я думаю, що так.
How confident are you in that European countries will not crack under the Russian energy pressure and will not ease sanctions on Russia right when they just start showing their effect?
Наскільки ви упевнені у тому, що європейські країни не зламаються під енергетичним тиском Росії і не послаблять санкції у той час, коли їхній справжній ефект лише починає проявлятися?
Yeah, I think that the, the allies, the NATO allies, the Europeans are so strong together in seeing what this aggression by Russia has done to them, that they are not gonna give back.
Я думаю, що наші союзники по НАТО, європейці, настільки сильні разом у своєму розумінні, яким чином ця агресія з боку Росії вразила їх, що вони не збираються давати задній хід, і що вони повинні відмовитися від російського палива або і загалом від палива, яке надходить із країн, які не поділяють наших цінностей.
That we have to wean ourselves off of Russian fuels or off of fuels in general that come from countries who don't share our values.
Тому я думаю, що ми єдині. Це буде важко. Без сумніву, це буде дорога зима. Я знаю, що європейські лідери шукають, як вони можуть полегшити біль реальних людей за цих підвищених цін.
So I think we are united. It's gonna be hard. There's no doubt it's gonna be an expensive winter.
І я знаю, що зрештою вони мають намір відмовитися від російського палива і перейти до чистої енергії.
Um, I know that the European leaders are looking from Russian fuels and toward clean energy.
So we're not, there is no way back, and we're not gonna see,
Тож шляху назад немає.
There is no way back.
Шляху назад немає.
you know, Nord Stream two, Nord Stream two renewing uh,
І ми не побачимо відновлення Північного потоку два.
From all of the leaders that I've talked
its function.
Усі лідери, з якими я спілкувалася, мої колеги в Є С, сповнені рішучості не повторювати помилок минулого.
to, my counterparts in the E U, they are determined not to repeat the mistakes of the past.
And of course, Ukraine is also trying to secure natural gas imports to heat homes in Ukraine uh, this winter.
Україна, звісно, теж намагається забезпечити поставки природного газу для обігріву домівок цієї зими.
And one of the ideas that uh, Ukrainian uh, leaders said they proposed to Washington is so-called gas lend-lease.
Одна з ідей, яку, за словами українських лідерів, вони запропонували Вашингтону, це так званий газовий ленд-ліз.
Uh, so they're saying that they're asking the United States to provide uh, the L N G through Europe, for which Ukraine will be paid later.
Вони просять у Вашингтона поставок зрідженого газу через термінали у Європі, за який Україна розплатиться пізніше. Чи можете ви прокоментувати цю ідею і чи є інші шляхи, якими США та союзники можуть допомогти Україні забезпечити енергопотреби цієї зими?
Um, do you have any comments on such an idea if the United States and allies can help Ukraine to secure its needs this winter?
Yeah, this is a really, uh, important question about how we increase supply, uh, that will help to alleviate the pressure.
Так, це дійсно важливе питання, як ми збільшуємо постачання, що допоможе зменшити тиск.
Right now, in terms of the terminals that we have, we are liquefying every molecule of natural gas that there is with the terminals we have.
Прямо зараз, якщо говорити про термінали, які у нас є, ми зріджуємо кожну молекулу природного газу, який маємо, за допомогою існуючих терміналів.
They are at full capacity.
Вони працюють на повну потужність.
As you know, from an infrastructure point of view, it takes time to add more.
Як відомо, з точки зору інфраструктури, аби додати більшу кількість, потрібен час.
I know Norway is increasing their commitments as well.
Я знаю, що Норвегія також збільшує свої зобов'язання. Я знаю, що інші країни теж шукають можливостей збільшити постачання.
I know there's exploration with other countries to be able to increase.
Звичайно, Україні набагато важче зараз у розпал цієї кризи, тому я вважаю, що всі ідеї повинні бути розглянуті.
Um, and whether it's for Ukraine, 'cause I, and I know Ukraine is looking at diversifying and decarbonizing and deploying clean energy as well.
Щодо питання ленд-лізу, я не маю для вас відповіді, але я знаю, що ця адміністрація готова розглянути те, що вона може зробити, аби полегшити біль в Україні.
All of that has to happen. Of course, it's so much more difficult to look at whatever it can do to help alleviate the pain in Ukraine.
Where do you see the future of U S Ukraine cooperation in energy sector?
Яким ви бачите майбутнє американсько-української співпраці в енергетичному секторі?
Um, is it gonna be more focused on renewables or something else?
Чи це будуть відновлювальні джерела енергії, чи щось інше?
I mean, it, it, you know, <laughs> it's Hard to say uh, at this moment because one of the conversations we've been having is small modular nuclear reactors, right?
Зараз важко сказати, тому що одна з наших розмов стосується малих модульних ядерних реакторів. Але з огляду на те, що відбувається в Запоріжжі, з цим можуть виникнути певні питання.
But with what's happening in Zaporizhzhia, there might be some concern about that.
Я вважаю, що цей конфлікт має закінчитися, перш ніж ми ухвалимо рішення щодо атомної енергії.
Uh, but this conflict has to end, I think, before we make a decision about nuclear.
Але, безперечно, ми можемо співпрацювати.
But definitely we can cooperate and will be cooperating on clean.
І ми будемо співпрацювати щодо чистої енергетики. І знаєте, я мала багато розмов із Германом Галущенком, який є моїм колегою в Україні, міністром енергетики.
And, um, you know, I've had a lot of conversations with Herman Halushchenko, who's my counterpart in Ukraine, the energy minister.
Вони, безумовно, хочуть рухатися в цьому напрямку.
They absolutely want to move in this direction.
Існують інші типи технологій, у яких вони дуже зацікавлені, наприклад, чистий водень, прибережна вітрова енергетика, якщо прибережний компонент їм доступний.
There's other types of technology that they're very interested in too, like clean hydrogen, for example. Certainly, um, offshore wind, if, uh, if the offshore component uh, is available to them.
Є багато всього – сонячна енергія, батареї для накопичення відновлювальної енергії, багато технологій, про які ми говорили, і як тільки цей конфлікт закінчиться, а він закінчиться, і ми очікуємо, що він закінчиться таким чином, що Україна буде незалежною і безпечною.
Um, there's just a lot. Obviously, solar is an obvious batteries for uh, energy storage, for renewable energy storage. Lots of technologies as Ukraine independent and safe.
Ми сподіваємося на продовження співпраці в енергетичній сфері.
We look forward to continued cooperation in energy.
A year ago, you
Рік тому ви очолили делегацію США на святкуванні тридцятої річниці незалежності України. Цьогоріч на двадцять четверте серпня також припадає шість місяців з початку повномасштабного вторгнення Росії. Який головний висновок з точки зору західної відповіді ви зробили для себе за ці шість місяців? І які уроки, на вашу думку, мають винести світові лідери?
some lessons that world leaders should learn.
Um, first of all, I am uh, still so moved by how beautiful Ukraine was, but by in the celebration there was a parade um, where President Zelensky had a young girl go through the streets of Kyiv, stopping at each of the points of history.
По-перше, я досі настільки зворушена тим, яка Україна прекрасна. Під час святкування відбувся парад, де президент Зеленський провів маленьку дівчинку вулицями Києва, зупиняючись на кожній із точок історії. Це було настільки красиво. На глядацькій трибуні не лишилося нікого, хто б не плакав.
It was so beautiful.
Я не українка, але це змусило мене так пишатися Україною, шаленою незалежністю і відчуттям ідентичності, яке має Україна, та невпинним почуттям незалежності.
There wasn't a dry eye in the viewing stand. It just made me, it made me so, I'm not Ukrainian, but it made me so proud of Ukraine and the fierce independence and sense of, of identity that Ukraine has and the fierce, a fierce sense of independence.
Я була там і на саміті Кримської платформи, і також на відзначенні тридцятиріччя. Я ніколи не могла навіть припустити, що через півроку станеться цей жах. І я думаю, що так, уроки є.
I was there for the summit on Crimea, as well as the thirtieth anniversary.
Один з найбільших уроків для світу полягає в тому, що, по-перше, зрозуміло, які наміри має Росія.
I would never have guessed that six months later, this horror would be happening.
Але також очевидно, що НАТО і наші союзники повинні залишатися сильними, захищаючи країни, які хочуть вберегти свою свободу.
And I think, yes, there is, there are lessons. I mean, and one of the biggest lessons for the world is, I mean, first of all,
Мене турбує те, що Росія сприймає це як розкол у світі, що зараз відбувається розкол країн в результаті того, що вони зробили. На щастя, є набагато більше країн, які підтримують Україну, які настільки твердо відчувають, що ми маємо триматись разом, коли суверенітет наших союзників переживає напад.
it's clear what Russia's intentions are, but it's also clear that NATO, that our allies must remain strong in defense of countries who want to protect their freedom And that's of our allies are attacked.
Отже, це номер один. І, по-друге, я як міністерка енергетики вважаю, що це дійсно говорить багато про те, скільки нам потрібно зробити, як швидко ми маємо рухатись до енергетичної безпеки за допомогою чистої енергії.
That's number one. And number two, I think it really speaks volumes, because I'm the energy secretary, of how much we have to move and how rapidly we have to move to energy security Through clean energy.
Secretary Granholm, just uh, to end this, is there something that you want Ukrainian people to know?
Міністерко Ґренголм, і насамкінець, чи є щось, що б ви хотіли сказати українцям?
Some people will have very tough winter.
У когось буде складна зима, багато людей переживають складні часи просто зараз.
Um, they're already having going through a lot of difficulties. Is there something as, um, as Secretary of Energy that you want them to know from the United States?
Що б ви хотіли, аби вони знали від США?
I, I do want them to know that the United States is so strongly supportive of Ukraine, and we will continue to be supportive, whether it is in energy, we have been working with the synchronization with the European grid, for example, we will continue to do that, whether it's in monitoring and ensuring that uh, what we can do to make sure that the Zaporizhzhia plant is safe in the area around, and that this is a friendship that will last.
Я хочу, щоб вони знали, що Сполучені Штати дуже сильно підтримують Україну, і ми будемо продовжувати це робити. Чи то в енергетиці, і ми працюємо над синхронізацією України з європейською енергосистемою, і ми будемо продовжувати це робити. Чи коли йдеться про моніторинг і гарантування усього можливого, аби Запорізька АЕС була безпечною, територія навколо неї та громадяни були в безпеці, чи коли говоримо про забезпечення ресурсів, необхідних Україні для оборони надалі. І що це дружба, яка триватиме, і ми ніколи не відвернемося від України.
So we will never turn our back on Ukraine.
Thank you so much, Secretary.
Thank you.
Thank you.